Всім привіт! Є такі до запропонування кролики. К'юшки три місяці, отакі леви. Ваги. Починаючи від три і два, три і три, три і чотири. три місяці. Довгі, оце лише гігант. Так що такі леви є самці від двох до трьох місяців. два з половиною, три. Є три лінії. Так що звертайтеся, бо ви потім дзвоните всіх ті хочете робочих. Так місяць часу і буде вам робочий самець. Місяць півтора. Поки адаптується і буде робочий. Ось такі хребти. Самці збиті. Тому отакі збоку. Оце по к'юшках.